Вітаю, друзі! На сайті Wargaming оновилася інформація стосовно місячного нового року або китайського. Тому давайте я вам коротенько постараюся розповісти, що власне і до чого. Перш за все, заходимо на оцю сторіночку, посилання буде в описі, і забираємо вітальний дарунок з шостого по восьме лютого. Так, можливо, воно відразу покажеться у грі. Давайте спробуємо зайти і подивитися. Так, бойове завдання виконано. Завдання на ікс п'ять досвіду за бій три штуки. Ну, в принципі, непогано. До речі, не забудьте забрати на складі стосовно шляху воїна, якщо у вас є якісь монетки, поміняти собі також на якісь нагороди. Так, де воно знаходиться? Це склад, це парашутик так званий, поставки стилу, і це шлях воїна. До восьмого числа не забуваємо це от забрати. Отже, стосовно далі йдемо. Стосовно цього місячного нового року. Дивіться, тут у нас будуть доступні отакі от завдання. Будуть їх всього-навсього три типи, і будуть також обмеження певні. Перше, це здобути дві тисячі двісті одиниць е, досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. За це отримаємо місячних монет п'ять. При тому потрібно потрапити в топ десять вашої команди за кількістю досвіду. Обмеження можна виконати повторно, тобто тут я розумію, що тут не буде обмеження, просто постійно треба буде грати. Тільки в випадкових боях і техніка шостого рівня і вище. Тут причому на всіх шостого рівня і вище. Потім друге завдання. Знищити щонайменше дві машини супротивника в одному бою. Тобто два фражики забираємо, один раз на день ця доступна задача і отримуємо двадцять місячних монет. І тут саме жирне, але яке буде доступне один раз на аккаунт, це завдати щонайменше п'ятдесят вісім одиниць, п'ятдесят вісім тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Тобто п'ятдесят вісім тисяч одиниць дамага ми завдаємо і отримуємо аж двісті п'ятдесят монет. Що ми зможемо отримати за оті от монети? Будуть доступні до чотирнадцятого лютого, також у поставки стилу, тобто в тому самому парашутіку. Найбільша нагорода це ІС два М. Навіть якщо ви скажете, що він мені не потрібен, друзі, пам'ятайте, що в нас є така програма, як Trade-in або обмін. Якщо ви не маєте бажання витрачати, ну, якісь здавати танки, можете просто здати ІС два М. Звичайно, трошки більше доплатити золота, як за восьмий рівень, тому що це сьомий. Але, тим не менш, як халявна преміум машина, яку можна здати за трейд-ін, доволі непогана річ. Потім члени екіпажу там різні. Дивіться, до речі, три ді стиль можна отримати на ве зе сто одинадцять модель п'ять А, тобто це на китайця десятого рівня. Хто не забрав собі, так, і так як я його називаю куніліня, маєте можливість отримати три ді стиль на халяву, власне, на цю от прокачувану машину. Потім три ді стиль Кіготь Тигра тут для тих, в кого є ве зе сто чотирнадцять, і, ну, це прем дев'ятого рівня, хто не знає. І хто на нього не забрав стиля, то от будете мати можливість такий от отримати. Потім два ді стилі, це, напевно, у мене такий є, по-моєму, фестиваль ліхтариків, це старий. Оце новий, по-моєму, Дзяо Ци, тому що я його не маю. І оцей китайський дракончик також новий. Родзинка програми для сто двадцять два Т М, ну також преміум машина. три ді стиль, в принципі, ну, можете позабирати собі або танчик, або три ді стиль, якщо вам там потрібно, в принципі, непогані нагороди, як на мене. Потім треба, можна буде докупляти, коротше, якісь там задачі, я так розумію. А, отримати при тому п'ятдесят монеток цієї події і дев'ять камуфляжів звичайного якогось камуфляжа. Ну, таке собі, чесно кажучи. А, при тому якісь будуть від... буде можливість у вас відстежувати свої результати в рейтингу дракона. Виконуйте завдання, ага, завдання події та змагайтеся з іншими бійцями за місця у таблиці лідерів. За рівної кількості очок вище місце посідає гравець зі вищим середнім показником шкоди в завданих події. Хм. Ну це непогано. І тут будуть також нагороди. Ну, перше восьме місце це, це не для нас, звичайно. Тут, звичайно, багато нагород, але тим не менше тут уже потрібно отак от дивитися. Один особистий резерв, ну тобто, забиваємо на це все, це нам не важливо. Ну, особливо такому ракові, як я, власне. Тому далі, що в нас буде? В нас будуть ще коробочки, про які я вже говорив, що буде в коробочках. Є також вже інформація на сайті, хто не дивився попереднє відео. Тобто з восьмого по чотирнадцяте лютого будуть оці от коробочки, в яких будуть доволі таки непогані машини. Тобто це Міель, або як його називаю Мігель. Це Бураск тільки в унікальному три ді стилі. Ну, ще один стиль на Бураска. Потім об'єкт п'ятсот дев'яносто. Ми думали, ну, особисто я думав, що буде він на аукціоні, але от його запихнули в ці от коробочки. Хто знав, що вони, власне, будуть. Потім Гонсало, дуже хороша імба. Лис також один з, ну, з Бураском на рівні, напевно, хороша стежка на восьмому рівні, цей прем. ВК це, напевно, найгірший лот з усіх в цьому списку. І Туртул ем ка один також непогана машина. Також будуть два ді стилі, як і нові оці, от, так і старі. А потім дні танкового преміум аккаунта, резерви, кредити. До речі, кредити максимум двісті п'ятдесят тисяч. Може випадати з цих коробочок, майте це на увазі, хто не дивився попереднє відео. А потім по цьому, ну, золота не буде. Золота в коробочках не буде. Це саме така основна інформація. Тільки е, танки, причому можливість їх випадіння доволі, е, скажу я вам так, е, низька. Тому що якщо минулого разу були два відсотки шанс випадіння, то цього разу тільки один і п'ять відсотка.
Потім, стосовно цього от п'ятсот дев'яносто, я вже казав, що він доволі таки, ну, непогана, ну, як би як сказати, занерфлена машина сильно, тому що перезаряджання всього цього магазину сорок два і п'ять секунди. чотири секунди між пострілами, я так розумію. І що тут три? Ага, три снаряди, ну, понятно, коротше. Боєзапас сорок п'ять штук. Пробиття низьке, тобто танчик голдозалежний буде на дев'ят-, на дев'ятому рівні, тому що, ну, на дев'ятому двісті тридцять вісім це замало, звичайно, дуже мало. Альфа копійчана. Загалом машина, ну, фактично не вартує того, щоби донатити, по суті. Але має унікальну механіку, тобто останній снаряд, як і ІС три з ем зе, буде заряджатися а, найшвидше. Тому вистрілювати магазин буде, скажімо так, ну, не проблематично. Не потрібно буде думати, що там потрібно буде, а, коли ті снаряди зберігати. Отак виглядає стильна бураска, доволі, звичайно, красивий такий, трошки дівочий, звичайно. Ну, він приурочений до дня чотирнадцятого лютого, до Дня закоханих, тому от, власне, такий і стиль. А, стосовно нагород за коробочки, ну, непогано. Крім ВКшки, звичайно, всі нагороди, в принципі, дуже-дуже класні. Отже, такі от новини на, на це. Я надіюсь, що вроді би нічого не забув вам сказати. Отже, всім гарно дякую за перегляд, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки і до побачення.